Ви самі бачите, що відбулося. Які тут можуть бути коментарі? Ну, був дитячий садочок і зруйнований дитячий садочок. Дітки ходили з великим бажанням, тому що у нас тут навчальний процес був вже з 1 вересня. У нас 30 діточок було, бо у нас сховище невелике, але вони ходили з таким задоволенням. Навіть вчора діти наші стояли і плакали, що це ми тепер не будемо в дитячий садочок ходити. Ну, як сталося, так сталося.
Наразі відбувається розбір завалів на дитячому садочку. На місці працюють рятувальники СВАРС, одне відділення. Також працює одне відділення Запорізької міської рятувально-водолазної служби та муніципальна варта. Наразі прибираються аварійні конструкції, вивалюється сміття, яке всередині приміщення. Прибирали забор для того, щоб було легше потрапляти транспорту для вивозу цього всього сміття. Прибирають вон балкони, які аварійні зараз і можуть бути в будь-який момент упасти можуть.